Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні з нами українська акторка Наталка Денисенко і про розлуку з чоловіком, українським актором Андрієм Федінчиком. Як він, хто запропонував, чи сам він наважився піти, як відреагувала Наталка, про це детальніше. Я нагадую, що ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі, підтримуйте україномовний контент. Ну, Наталко, мій дядько Олег теж в З С У. На жаль, він був поранений тиждень тому, зараз він на Рівненщині, він вижив, були операції там на печінку, тобто контрнаступ, він насправді відбувається. Так? Він відбувається, він керував ста солдатами, і з них було вісім теж так поранено, і один, на жаль, загинув. Але він тримається, зараз все добре. Твій чоловік, Андрій Федінчик, хто? Це в нього військова кафедра, його викликали, це було його рішення. Як ти відреагувала?
А, привіт, Ростислав. А, я можу казати лише про свої емоції, тому що а, багато чого я не можу розказати саме про службу, але а, ця історія про те, як він пішов, дійсно у нього немає ніякої військової підготовки, він ніяк не був зв'язаний з військовою справою.
Угу.
А, стріляв лише на майданчику з такого, знаєш, пістолета, який робить пуф-пуф.
Я в шоці.
Ось, кадери це робили.
Угу.
Але щодо ем, війни, ще до війни він мені казав, що Наталка, якщо щось буде, то я піду воювати. А, ну, я, звичайно, просто я не хотіла вірити не те, що він піде воювати, а взагалі не хотіла вірити, що війна буде. І я казала, та ну що ти таке кажеш, яке воювати, ми там сядемо в літак і поїдемо там кудись, не знаю, в Канаду, будемо, не знаю, варити борщ, кафе борщ я відкрию.
<laughs>
Такі у мене були плани. Але коли все почалося, він навіть у нас була така неприємна розмова, що він каже: Наташа, ну прокинься, ти не уявляєш, що сюди зайдуть війська і будуть вбивати і гвалтувати жінок, дітей. Вони можуть зайти до нас в квартиру, мене вбити і, ну, ти розумієш це? А я дуже емпатична людина, я все це одразу собі стала уявляти і цілий день про це думала, а якщо це станеться, ну, коротше, потім була знервована, казала, навіщо ти мені це сказав, я, типу, про це все думаю. Ну, якось так ми зам'яли цю тему, він каже, да, да, вибач, ну, коротше.
Це все закінчилось так на рівні розмови, але коли почалася війна, і я прям пам'ятаю, що цей день, коли ми в страху сиділи, у нас квартира на п'ятнадцятому поверсі, і в страху сиділи в новинах, чекали, що якщо повітряна тривога, з дитиною бігом бігти в підвал. І я приготувала їжу, і ми сиділи, і він такий їсть і каже: ні, я не можу так сидіти, треба щось робити. І він при мені подзвонив своєму другу, який зв'язаний з військовою справою, тому що потрапити е, звичайним людям е, прямо у військову всю цю, сказати, сферу дуже важко.
Так.
Це тільки, да, по знайомству.
Мгм.
Потрапити на війну по знайомству. От, як би смішно це не звучало. І він йому подзвонив.
Тобто він пішов як доброволець, так?
А, так, він пішов спочатку як доброволець, проходив навчання, і потім вже його офіційно взяли в Збройні Сили України. Тобто на час війни він, ну, взагалі не може, да, не так, що це я передумав, я буду там, <chuckles> я піду познімаюся в серіалі.
Мгм.
Ні, так, ні.
Так, це є спеціальний контракт. Ну, мого дядька, наприклад, на чотири з половиною місяці він підписав контракт з З С У.
Угу.
Ось, і тому що в нього була і військова кафедра, і досвід, тому, власне, одразу так він пішов.
Ого. Мгм.
А, так, я не можу теж розказувати, тому що ворог нас чує, з ким, хто, розумієш, і так далі.
Мгм. Так.
Лише емоції, так, можемо передати.
Так.
Як часто ти з ним підтримуєш зв'язок? Угу.
Мгм. Ну, от я тобі так скажу, що одразу, коли, е, е, він одразу ще з того моменту, коли він відправив на захід, це зараз ми вже повернулися, я одразу сказала: якщо хоч день ти не вийдеш зі мною на зв'язок або не скажеш, що мене там не буде на зв'язку там тиждень або декілька днів, якщо ти не вийдеш зі мною на зв'язок, все, я кидаю все і їду тебе шукати. Я не знаю. Ну, а він знає, що я така запальна, і я так зроблю, і тому кожного дня мені була або смс-ка, ну, є такий спеціальний додаток, де всі військові зараз в ньому переписуються, він не відслідковується.
Угу. Угу.
І от в цьому додатку кожного дня мені була смс-ка, все ок, плюсик там і так далі. І тому я не переживала, але все одно а, я кожного дня, от коли був той період, найдовша наша розлука, і коли я знала, що небезпека дуже сильна, я реально кожного дня ставала на коліна і молилася Богу.
Угу.
Ну, я такого ніколи в житті не робила, ніколи не просила ні за кого, там, знаєш, типу, Боженька, дай мені там щось, тому що в мене завжди все було, всі мої бажання справджувалися.
Угу.
І тут я реально стояла на колінах і просто просила, все було добре.
Угу. Так.
Отак.
Так, слава українським героям, слава З С У, і, можливо, ти знаєш якусь інформацію, інсайт, що потрібно хлопцям на передовій, волонтери, які нас чують, або українці за кордоном.
Мгм. Ем.
Я спілкуюся з одним волонтером, можу сказати теж деяку інформацію, можливо, від Андрія щось було.
Мгм, мгм.
Угу.
А, ну, слухай, я знаю, що, ем, вони забезпечені, це тільки на початку війни, е, я збирала його підрозділу на бронежилети, і мій друг Тарас Сахно, який, е, в Америці, його, м, сестра Іванка Сахно, голлівудська зірка, і він в Америці теж в волонтерському центрі дуже допомагав, і, е, дуже багато бронежилетів з його допомогою ми відшили, і також там мої підписники допомогли, я їхній підрозділ закрила по бронежилетам, і, ну, це було на початку війни, це єдине, що, на що я збирала гроші.
Так. Угу. Так.
Е, зараз велика потреба в машинах, але все одно, а, м, до кожного підрозділу зараз прикріплені волонтери. Я теж не просто дякую їм З С У, а ще й волонтерам, які допомагають, тому що без них, я не знаю, ну, хлопці б не справлялися.
Угу.
Е, зараз більше, м, іде потреба в важкому озброєнні, тому що, а, всі військові кажуть, що нам треба наступати, нам треба відсовувати ці війська, я не знаю, як це правильно сказати, ну, тобто їх, е, вести контрнаступ, і, в принципі, там бронежилети, якась амуніція, це те, що зараз ми вже приловчилися, так?
Угу. Так. Ну, так, так, так.
І оця зброя, яка йде, дуже, дуже, і вони її потребують, ось так, це, звичайно, проблема.
Угу. Угу. Так, ну процитую, процитую зараз Олега Жданова, військового експерта, і також Петра Черника. Ми записували позавчора з ним інтерв'ю, дивіться на каналі. Він заявляє, що потрібна важка артилерія і подвійний потрібна жива сила, аби робити цей контрнаступ, але він відбудеться на Херсонщині. Яку частину можна звільнити, про це розказав Петро Черник. Дивіться. І чи буде провокація з Білорусі, теж е, розказували про це військові експерти. Я теж спілкуюся з волонтерами, друзі. Якщо ви за кордоном і можете отримати ці е, препарати, е, ізраїльський бандаж, четвертий, шостий, восьмий дюймів величини, оклюзійні пов'язки з клапаном, е, це дуже важко зайти, волонтери передають, турнікети, кет або марка Софт, інші, будь ласка, не купуйте, тому що вони е, не, не функціонують. Гідрогелева пов'язка і гемостатик. Це така губка з бинтом. Якщо ви можете отримати ну, будь-що з цього, залишіть коментар, я передам ваш контакт ну, українським волонтерам, які, власне, укомплектовують е, ці е, first aid kit, да, аптечки для українських військових. Е, дякую, що дивилися. З нами була сьогодні Наталка Денисенко. Е, підтримайте український контент, ставте ваші вподобайки, звичайно, залишайте коментарі.
Інтерв'ю з Наталкою продовжиться. Ще є невеличка тема з приводу Чернігова. Ви знаєте, <laughs> що Чернігів – це одне з найстародавніших міст.
Мгм.
І також розкажу вам про моїх родичів в Маріуполі. Дякую, що дивилися.